Крім періодичної звітності, компанії випускають надзвичайні повідомлення про ті чи інші корпоративні події. До них відносяться повідомлення про злиття та поглинання, про відокремлення частини бізнесу, так звані спін-офф, про оголошення дивідендів, про обмін акцій, про банкрутство або суттєву реорганізацію бізнесу, про дострокове погашення облігацій тощо. Також до надзвичайних відносяться повідомлення про форс-мажор і катастрофи. Останньою фазою документообігу інвестиційної компанії в її відносинах з клієнтом є повернення коштів та закриття рахунків. Спочатку клієнт має подати письмову заяву. Якщо клієнт має право на повернення, а це не завжди так у закритих фондах чи private equity, тоді компанія розпродає його активи і перераховує кошти клієнту. Ще існує варіант перенесення цінних паперів на рахунок в іншій інвестиційній фірмі. Всі такі дії мають бути ретельно задокументовані, щоб уникнути у подальшому втрати активів і судових позовів. Наразі більшість документів в інвестиційній галузі формується та зберігається в електронній формі за допомогою інформаційних систем. Це дозволяє суттєво пришвидшити документообіг та скоротити витрати на друк, підписання, пересилання паперових документів. З іншого ж боку, це накладає додаткові вимоги на IT-системи, їх безпеку та надійність. Загальні вимоги до систем документообігу наступні. По-перше, вони мають забезпечити ефективний і зручний доступ до документів. Наявність централізованого сховища, репозитарію, бази даних є одним з головних шляхів забезпечення ефективності доступу. По-друге, має бути забезпечений захист інформації від несанкціонованого доступу, модифікації або ж втрати. Часто до захисту конфіденційності інформації існують вимоги на рівні законодавчих або регуляторних актів. Методом захисту від втрати даних є резервне копіювання та зберігання архівів поза межами компанії. По-третє, система має формалізувати знищення документів. Документи мають зберігатись протягом встановленого терміну, часто це 7 років. Отже, документи не повинні знищуватись достроково. З іншого боку, компанії несуть відповідальність за персональні дані своїх клієнтів. Якщо спливає термін дозволу на використання таких даних, відповідні документи мають бути знищені. Сам процес знищення також має документуватись, щоб компанія мала підтвердження того, що вона діяла у відповідності до вимог законодавства.
Отже, ми розглянули документацію в інвестиційній сфері, як внутрішню, так і зовнішню. Далі мова піде про професійну етику в інвестиційній галузі.